У вищому професійному гірничо-будівельному училищі відкрили молодіжний хаб «Дружній простір». Організовано його для дітей та молоді, які постраждали внаслідок війни. В рамках цього проєкту впродовж півроку діти вимушених переселенців матимуть змогу відвідувати заходи за різною тематикою. Директор ВПГБУ Василь Сулима привітав перших учасників.
Навчити професії – це всього-навсього маленька частина роботи навчального закладу. Набагато більше, набагато важливіша частина роботи – це виховати достойного громадянина України. І тому, роблячи цю велику частину роботи, ми принагідно залучаємо наших гостей і принагідно ми залучаємо ті міжнародні проекти, які цьому сприяють.
Зважаючи на можливий напад ворожої орди з повітряного простору, перший захід провели у підвальному приміщенні навчального закладу. Діти віком від 6 до 18 років розділилися на 4 команди, кожна з яких мала відвідати 4 локації. На локації «Молекула» діти вчилися очищати і знезаражувати воду. Граючи в лото, діти складали із чисел державний герб, а також розгадували кросворд. На локації «Сімейні традиції» учасники робили фруктові канапе та готували напій мохіто. Остання локація – малюнок. Участь у розважальному заході взяла 11-річна Софія. Приїхала до Горішніх Плавнів із Рубіжного Луганської області на початку квітня. Разом із родиною мешкає у гуртожитку навчального закладу.
Мені тут подобається, в мене тут много друзів, тут всі добрі, класно здесь.
Софія – майбутня п'ятикласниця першої загальноосвітньої школи. А от Павло навчатиметься у вищому професійному гірничо-будівельному училищі. Опановуватиме професію водія автомобільного транспорту. Через війну приїхав до міста лише тиждень тому.
Ну, тут потише, чем дома.
За домом, певно, сумуєш.
Иногда бывает, да.
Тут з кимось познайомився, можливо, якийсь товариш знайшов.
Да.
А взагалі, як планував, на кого навчатися? Ти якусь таку професію і планував собі здобути?
Да, планував. Тут брат мой живет, он сказал, тут хорошо, приезжай сюда, можешь тут учиться. Ну и приехал.
Дітки залучені, які проживають у нас в гуртожитку, дітки, які, перейшовши з курсу на курс, і прибувший контингент. На території нашого навчального закладу цей проект буде працювати півроку. Залучено буде окремо психологічну службу, надавати психологічну емоційну підтримку будемо. 40 заходів буде майстер-класів з виховної роботи, з професійної напрямку буде в нас, профорієнтаційного також напрямку. І 60 консультацій це в основному будуть надавати наша психологічна служба саме цим діткам. Залучено буде 200 осіб. З кожним індивідуально ми працювали з батьками також. В гуртожитку проживає в нас 13 діток. Поступило до нас із перехідним контингентом це 10 осіб. Ну, 23 особи у нас внутрішньо переміщених осіб загалом на території навчального закладу. Сьогодні ви бачили, ми так побудували захід по локаціях, щоб їм було цікаво, щоб вони досліджували щось, щоб вони посмакували щось. Хоча ми півроку, не виходячи навіть в відпустки, ми працювали з майстер-класами з цими дітками.
Проєкт «Дружній простір» реалізовано на базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища за підтримки громадської організації «Фонд «Професійний розвиток Харкова» у межах проєкту «Професійна інтеграція внутрішньо-переміщених осіб», який виконує німецька федеральна компанія «ГІЦ» за дорученням уряду Німеччини.